Мої вітання. Мене звати Наталя Гаєвська. Це Прямий ФМ, проект «Відкрита студія». Кількість постраждалих у Павлограді зросла до сорока людей. Про це повідомили в Національній поліції України. Попередньо одна людина загинула через російську ракетну атаку. Раніше повітряні сили Збройних сил України попереджали про кілька швидкісних цілей на Павлоград. Ймовірно, окупанти завдали удари по місту балістичними ракетами типу «Іскандер-М» ка ен двадцять три. З нами на зв'язку Іван Ступак, військовий аналітик, співробітник ес бе у у дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятнадцятому роках. Пане Іване, вітаю вас.
Пані Наталі, вітаю, дуже дякую за запрошення.
Е, дивіться, першого вересня Київ, другого Суми, третього Полтава, четвертого Львів, сьогодні Павлоград. Росія щоденно масштабно, е, концентровано обстрілює місто за містом. Е, про що це говорить?
Ну, дивіться, вони намагаються влучити. Ну, слухайте, це, це не перша історія, це ж вже два з половиною роки відбувається. Вони калібрують свої атаки, десь більше ракет, потім більше шахедів, потім все разом. Переслідують десь терористичні цілі, десь військові. Ну, зазвичай їм важливо вибити військові об'єкти або розвідати місцезнаходження сил протиповітряної оборони, потім по, по ним нанести удар, або одразу влучити в вже розвідані локації, там, не знаю, виробництво дронів наших, ремонтні бази, перепрошую, що ще, склади різноманітні, виробничі потужності, казав, нафто, сховища, тобто, ну, різноманітні цілі можуть бути, звісно.
Просто ми бачимо про те, що раніше, якщо, а, ну, чому говорю, першого числа, да, діти йдуть в школу, другого числа дитячий будинок, да, і центр для дітей, третього числа учбовий заклад.
Так. Угу.
Тобто вони почали бити по соціальній інфраструктурі, навіть не прикриваючись вже ніякими, як вони там в лапках кажуть, ем, хто там, бази НАТО в нас розкидані, да, по всіх школах, як вони кажуть.
Угу.
Але тепер, тобто, вони вже неприкрито е, тероризують е, населення і б'ють по, ну, суто по цивільним.
Ну, дивіться, не забувайте, що, ну, мабуть, в дев'яноста, можливо, трішки більше відсотках випадках за цими атаками стоять наші з вами співгромадяни, які продають, ну, це не є таємницею, продають інформацію росіянам. Хтось продає, хтось просто передає. І вже від цих людей, ну, не те, що залежить, а, в принципі, як вони передадуть росіянам, так, ну, як вони подадуть цю ціль, так от буде і нанесено удар. Згадайте, будь ласка, хрестоматійний приклад, один з багатьох, це Вибачте мене, здається, була, був двадцять третій рік, коли в Харківській області на звільнених, на звільнених територіях проходило поховання українського військовослужбовця, і по траурній процесії було нанесено удар.
Да.
Навіть не по процесії, а по а, там в кафе, ну, да-да-да.
По кафе, да.
І потім, коли Служба безпеки України з'ясувала, що це було, виявилося, що це двоє колишніх мешканців села, які співпрацювали під час окупації на росіян, втікли в Білгородську область, вирішили помститися своїм односельчанам і передали росіянам інформацію, сказали, слухайте, там буде поховання військового, стопудов там будуть ще з ним його побратими, тому бийте одразу туди, хоча вони знали, що військових там не буде.
Угу.
І вбили в першу чергу своїх цивільних просто заради помсти.
Да.
Тому я не виключаю і такий варіант.
А сьогодні засідання контактної групи з оборони України в форматі «Рамштайн» в Німеччині. А, туди їде Зеленський. Шпігель писав про те, що а, глава держави попросить західних партнерів передати ракети великої дальності і додаткові системи П П О. Зважаючи на оці гучні обстріли останніми днями, а, чи а, взагалі яким буде сьогоднішнє засідання «Рамштайну» і чи дослухаються партнери до а, прохання президента України?
Ну, я бачив в повідомленні від пані Сінг, це, здається, заступниця речника Пентагону, де вона знову сказала, що це жодних дозволів Україні бити по території Р Ф з використанням західної зброї не обговорюється, мова не йдеться. Тому поки що говоримо, ну, от, виходячи з цього повідомлення, що такого дозволу не буде. Звісно, хотілося б побачити більше озброєння, як ми з вами постійно про це говоримо, і очікується, що Джозеф Байден ось оголосить пакет на двісті п'ятдесят мільйонів американських доларів, але я особисто вважаю, ну, припускаю, що там буде поточка, не дуже необхідна для України. Снаряди, ракети до П П О, патрони, набої до легкої зброї, і мінометні міни, тобто великого-великого проривного, можливо, тут не варто очікувати.
А коли варто очікувати? Коли вони, зрештою, можуть піти на те, що дозволять нам а, бити далекобійною зброєю всередину Росії? Ну, тому що скільки чекати? Виходить так, що а, Росія і б'є тому, що реакції немає.
Ну, вони ж виходять з того, що війна відбувається у, у нас, не у них, у них все окей, у них все дуже добре.
Угу.
І ми з вами постійно про це говоримо. Багато політиків, але дуже мало лідерів, які готові взяти на себе відповідальність за рішення, які можуть а, зараз бути, ну, не дуже приємними для них, але потім і, і історія їх виправдає і так далі. От в Сполучених Штатах, наприклад, є побоювання, наскільки я знаю, про те, що а, ну, вірніше так, вони очікують, що Камала Харріс все ж таки стане президенткою Сполучених Штатів, і вони очікують, що, можливо, в них почнеться певна криза в парламенті, ну, в, в парламенті американському, бо там є більшість республіканців, і вони будуть активно протидіяти а, новій президенції, і, можливо, там нові е, фінансування, нові видатки будуть під великим питанням. Можливо, це їх турбує дуже сильно, і окрім інших проблем.
Угу.
Але зазвичай, якщо резюмувати, зазвичай, на жаль, після таких масованих обстрілів західні колеги просиналися, починали щось здавати, передавати, потім знову виходило плато, потім знову великі удари, потім знову плато в плані надання допомоги і так далі.
Угу. А, дивіться, а, наприклад, Польща, да, постійно підіймає а, авіацію, коли йде обстріл. А, багато а, з експертів казали, що якби вони а, четвертого числа, коли був обстріл Львова, все ж таки допомогли Україні збивати ракети, то, можливо, а, не загинула б ціла родина у Львові. А, в принципі, Польща каже, що вони не будуть, да, цього робити, тому що це не їхня війна. Вони не хочуть вступати в цей конфлікт.
Так,
Але а, за яких умов вони все ж таки можуть допомогти нам збивати ці ракети? Ну, Польща, Румунія так само, країна НАТО, так само близько до нас.
ну дивіться, в них, вони вкладають, поляки, невелику, надзвичайно велику кількість грошей в озброєння. Ну, здається, навіть три з копійками відсотки, ну, В В П. Тобто не, не два відсотки, як це є показник там для всіх країн Альянсу, а от більше, там три, і нові літаки намагаються придбати, і систему протиповітряної оборони. Тобто, ну, дійсно працюють, працюють над цим, але а, питання таке, а на що вам такі навороти, коли, ну, таке озброєння, коли ви не готові збивати, не використовувати це, це озброєння? Навіть білоруси, на секундочку, білоруси вже е, домоглися того, що збивають російські е, шахеди в своєму повітряному просторі.
Да, до речі.
Навіть вони вже дійшли до цього. Ну, зрозуміло, там своя історія, але е, п'ятдесят сім — п'ятдесят вісім відсотків поляків, відповідно до останнього опитування суспільної думки, кажуть, та давайте збивати ці ракети, що ви це те колупаєтеся в носі, давайте збивати, але є обмеження, а, двосторонні угоди, багатосторонні угоди Польщі в рамках Альянсу, Польщі в рамках Європейського Союзу. Можливо, вони дуже сильно побоюються, що це може негативно вплинути там, на членство в Альянсі, на отримання додаткових фондів, на, ну, фінансів маю на увазі, і взагалі на а, клімат всередині Північно-Атлантичного альянсу, тому, можливо, поки що не наважуються. Але, як на мене, можливо, буде якийсь день, припускаю, коли поляки психануть і кажуть, та гори вони вогнем, там, будемо збивати ці ракети, ну, скільки можна, щоб вони залітали на територію Польщі.
Угу. От ви згадали про Білорусь, вісім шахедів до них залетіло минулої, позаминулої ночі, да, не цієї тої. А, два вони збили, два шахеди. Хто там, начальник Генштабу вийшов із коментарем, сказав, що вони а, все ж таки змогли а, чужі цілі, які зайшли до них а, через кордон, а, побороти, дві з восьми. Але чиї це цілі були і, ну, походження, да, цих шахедів не сказали.
Угу.
Чи довго Білорусь буде і, і вашим, і нашим? Наче ми і збиваємо, але що збиваємо, не кажемо.
Ну, дивіться, це безпілотники були сто відсотків були російського виробництва, типу «Шахед». Інакше в іншому випадку білоруси, росіяни, російська пропаганда, вони б клеймили б, що Україна знову порушила, як він там кричить Лукашенко, оголтелая, там, отбились от рук, а, що Україна була нічого, ані пари з вуст взагалі.
Угу.
Нагадаю вашій поважній аудиторії, що в липні місяці вже було, я нарахував орієнтовно під шість випадків, коли російські безпілотники, залітаючи на повітряний простір Чернігівської і Київських областей, дивним чином залишали нашу територію, залітали на територію Республіки Білорусь. Були випадки, коли в Чернігівську область залетів, вилітає в Білорусь, залітає в Київську область, потім навпаки, але було декілька моментів, коли декілька цих безпілотників російських пролетіли на територію Республіки Польщі більше трьохсот кілометрів. Підкреслюю, триста кілометрів. І один з них, увага, з безпілотників навіть полетів в напрямку міста, о, господи, як же називається, Вітєбск, де в цей момент, в цей самий момент, в цей самий час проходив пісенний конкурс «Славянський базар», і де був присутній Олександр Лукашенко. Тобто це не якась помилка, що він збився з курсу і полетів. Шість в липні, і от буквально на днях вісім а, залетіло знов на територію Республіки Білорусь, два було збито, шість десь зникло.
Угу.
Я не є техніком, фахівцем, не є фахівцем в цій галузі, але особисто припускаю, можливо, якоїсь незрозумілої організації, якась з'явилася якась а, невідома сила у вигляді РЕБу, який може перехоплювати контроль над цим безпілотником і відправляти їх так глибоко на територію Білорусі. Це не один випадок, що можна було сказати, ой, ну це випадковість. Вони виключно летять саме на територію Республіки Білорусь.
Угу. А, ну, мені цікаво, чи просто пропагандисти одразу білоруські сказали, що це українські шахеди, ну, бо вони залетіли, да, з території України, але це російські шахеди, які прилетіли нас е, вбивати, полетіли на територію Білорусі.
Так.
А, можливо, таким чином е, Путін хоче, щоб Білорусь, ну, якби вступилася в війну проти нас на боці Росії, таким чином її залучити, бо Лукашенко ж варіює, він наче і тут, а наче він і не тут.
Дивіться, ця теза, ну, цілком реально може бути, але немає продовження. Згадайте, будь ласка, коли місяць тому, після початку Курської, навіть менше ніж місяць, три тижні тому, після початку Курської операції, начебто, начебто український безпілотник один залетів на територію Республіки Білорусь, він був збитий. Білоруська влада, ка де бе, ем ве ес Вони просто як з бубном стрибали навколо цих уламків, які лежали на сухій траві, але самі уламки були обпалені, обпечені, а трава суха ціла. Стрибали, казали, тут прокляті українці тут відправляють. І Лукашенко навіть був змушений казати, як так, ви тут все, я реагую, третина моєї армії близько до українського кордону висувається, полонези, майонези, висуваємо. Тут нічого взагалі, ані уламків, ані, а, ще раз, танців білоруських пропагандистів навколо а, цієї, цих безпілотників, що от знайшли, дивіться, які українські прокляті безпілотники. Нічого. Таке враження, що, ну, залетів, ну, буває, ну, що, ну, що, ну, помилився, як, ну, нічого страшного.